Хто б міг подумати, що настільки потужне залізо можна отак от взяти і спокійно носити з собою. Раніше це було неможливо. RTX 5070 Ti. Як на мене, це одна з найцікавіших на сьогодні ноутбучних відеокарт з 12 гігами відеопам'яті. Тут в нас на секунду Intel Core Ultra 9 275HX. Перше, що я кинувся тестувати, це відеомонтаж. Файли MOV формату 100 мегабіт, дуже важкі для звичайних машин. Для монтажу важкого відео зазвичай використовують проксі, типу створюються набагато простіші копії файлів, щоб монтажна програма могла їх відтворити. Тут же я з кольорокорекцією зверху кручу ролик у повній роздільності, і порівняно з іншими ноутами, на котрих я запускав даний проект, цей програє найкраще. Я заглиблювався в питання, що краще вибрати для якогось такого важкого монтажу важких проєктів. Так ось, архітектура Blackwell істотно покращує відеомонтажні можливості, судячи з усього, порівняно з попередніми поколіннями. В декодуванні і експорті відео заявлений приріст в 2х. Підтримка 10-бітної глибини вхідного сигналу для H264, HEVC і підтримка AV1. Простими словами, виграш часу, тобто для серйозної професійної роботи варто брати саме останній RTX 50 на архітектурі Blackwell. Тут же і процесор, звісно, вигрібає, адже і QuickSync працює на таймлайні, і 24 потоки. З таким залізом ПК для монтажу вже не потрібен. Ну ось, накидав шматків відео на 9 хвилин 38 секунд, 4К H264 100 мегабіт. Відрендерилось за 3 хвилини й 35 секунд всього лиш. Стало цікаво, наскільки можна займатися створенням ШІ відео безпосередньо на ноутбуці. Ніколи ще такого не робив. Так, це я вже підключив монітори до нього з допомогою ось такого хаба, підключеного в порт Thunderbolt 4. Розповідав про нього у відео про 5 гаджетів для ноутів, гляньте, кому цікаво. Щоб створювати відео за рахунок відеокарти, я скачав Pinokio і вже через нього ось цей генератор AI відео. Ось таку взяв картинку з інтернету і написав промпт англійською з допомогою чату GPT. Захотілося дещо оживити песика, і ось така магія вийшла. Нічогенько ж, правда? А потім текстом хотів, щоб мужик здивувався за ноутом, а він чомусь таке враження, що матюкається. Ну нічого, буває.
Ніхуя собі, блядь.
І це без інтернету, безкоштовно, з силами ноута. Видно, як під час генерації відео карта працює на повну. Але буває, що і дичину таку згенерує, що немов психодел якийсь подивився. Промпт прописати треба детально, щоб такого не було. Головне, що можна генерувати без обмежень, і в цьому дуже виручає якраз карта RTX. Генерація таких відосів не швидкий процес, але якщо уявити, скільки б це зайняло часу на старіших і слабкіших варіантах, то взагалі було б дуже довго. Тож, панове, якщо ви хочете купити ноутбук з останнім поколінням GeForce RTX 50 серії, заходьте в Телемарт. Там чудовий вибір таких ноутбуків, тим більше, якщо ви вже налаштовані серйозно працювати або грати у важкі ігри, але при цьому лишатись мобільним.